Підприємливий пенсіонер, сімдесятичотирирічний прикарпатець, налагодив схему втечі ухилянтів за кордон. Чоловік пропонував військовозобов'язаним нелегально виїхати з України, оминувши офіційні пункти пропуску. Клієнтів забирав у Івано-Франківську та віз на Закарпаття. До протиправної діяльності пенсіонер залучив спільника.
Як встановили правоохоронці, організатор за грошову винагороду пропонував чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Під час особистих зустрічей з клієнтами ділок надавав інструкції щодо подальшого алгоритму дій та вивозив їх на власному транспортному засобі до Закарпатської області. Надалі його спільник зустрічав туристів і заселяв у місцевий готель, де на них очікували подальші вказівки щодо незаконного перетину кордону. Маршрут течі полягав через річку Тиса до Румунії. Такі послуги коштували десять тисяч доларів США з особи.
Ес бе у та поліція задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків.
Під час обшуків у житлі та автомобілях фігурантів у Івано-Франківській та Закарпатській областях правоохоронці вилучили дванадцять тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків. Основному організатору, мешканцю Івано-Франківська, вже повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Він перебуває під вартою.
Фігуранту загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Також планується оголошення про підозру іншим особам, які причетні до кримінального правопорушення. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Куля пробила скло в машині. На Косівщині чоловік з пневматичної зброї поранив неповнолітнього. Повідомлення до правоохоронців надійшло від батька хлопця. Він повідомив, що невідомий вистрілив в задні двері автівки.
Металева куля пробила заднє скло дверей та поранила його дванадцятирічного сина у плече. Дитину доставили до лікарні, життю та здоров'ю хлопчика нічого не загрожує. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили, що постріл здійснили із пневматичного пістолета. В ході оперативних заходів поліцейські встановили особу зловмисника. Йдеться про п'ятдесятисемирічного мешканця цього ж села.
Під час огляду за місцем проживання правопорушника поліцейські виявили та вилучили два пневматичних пістолети.
Від проходження перевірки на стан алкогольного сп'яніння чоловік відмовився. Слідчі Косівського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, йдеться про хуліганство. Поліцейські призначили експертизи, за результатами яких буде надано остаточну правову кваліфікацію діям фігуранта.
Наразі триває досудове розслідування. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Для покращення тактичної мобільності та швидкого реагування в зоні бойових дій з Івано-Франківська передали черговий пікап для військових. Автомобіль поїде на Донецький напрямок до прикарпатської захисниці Оксани Рубаняк та її побратимів.
Я, власне, побратим Оксани Рубаняк, ми мали змогу ще в складі сімдесят другої бригади стояти на захисті нашої держави. І завтра я планую, власне, поїздку На Донеччину відвідати ще інших своїх побратимів, які там перебувають на лінії фронту. Зокрема, завеземо даний автомобіль Оксані, яка тримає лінію оборони на Донецькому напрямку.
Раніше пікап належав батькові військовослужбовиці. За сприяння команди Івано-Франківської ОДА та підтримки благодійників його повністю відремонтували та технічно підготували до умов фронту.
Ми провели спільно з, наш, з нашими благодійниками роботу і таким чином ми передаємо пані Оксані пікап тата. Ми там підремонтували його частково, тому що там були пошкоджені підшипники, ми їх замінили. Машина дві тисячі одинадцятого року, надіємося, пані Оксані прослужить довго.
Ці тактичні речі зараз зберігають життя і здоров'я наших захисників, що найголовніше. Бо все можна відбудувати, все можна відновити, а найголовніше – це зберегти життя, що є в нас найцінніше.
Разом з тим, каже очільниця області Світлана Онищук, запити від військових є постійно і їх потрібно вчасно закривати. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Поділитися переживаннями, отримати підтримку і розуміння. У Франківську членів родин полеглих захисників запрошують до участі у групах самодопомоги. Це регулярні зустрічі, що об'єднують людей, які переживають схожий досвід. Такий формат, розповідає психолог ветеранського простору Роман Кіцул, дозволяє учасникам ділитися наболілим один з одним.
Це відкриті групи, де кожен з учасників має за своєї доброї волі та бажання можливість безкоштовно прийти в коло осіб, які справді його розуміють, які отримали схожий життєвий досвід, виразитись, виразити свої емоції, почуття та отримати підтримку. Групи самодопомоги – це не завжди про місце, де потрібно приходити, бути активним. Це місце, це простір, де можна прийти, помовчати, можна вислухати, де можна підтримати інших.
Особливість таких зустрічей – рівність між учасниками. Кожен охочий може стати лідером на певний час і слідкувати за дотриманням правил. При цьому роль психолога полягає не у розв'язанні проблем, а у спільному проживанні досвіду разом з групою.
В групах самодопомоги дуже важливим є наявність такого досвіду, як у учасників, у ведучого групи. Тому в цих групах це не психотерапевтичні групи, не групи підтримки, де є психолог і є учасники. Тобто в цій групі всі рівні, вони беруть учасники лідерство іноді між собою, тобто можна по черзі бути ведучим. Якщо учасник групи хоче проводити, хоче бути лідером, він це бере цю функцію на себе, вже знаючи, розуміючи правила, по яким проводиться група.
Ветеранський простір є проєктом волонтерського госпіталю «БРАС». Це місце, де ветерани та члени їх родин можуть отримати кваліфіковану допомогу фахівців, відвідувати різноманітні освітні та соціально-психологічні заходи.
Власне, простір – це про про дуже різноманітні заходи. І, і для діючих військових, і для ветеранів, і для членів родин військових ветеранів, які ну, якби не, не завжди про, про якусь таку ментальну підтримку. Це і про навіть про, про, про зустрічі між собою. От Асоціація членів родин загиблих, вони кожного тижня тут збираються, вони між собою обговорюють, вони запрошують е, фахівців, я знаю, з, там, з арт-терапії. От вони тут щось малюють, і, і, і це вже для них те, що допомагає е, оптимістично дивитися в майбутнє.
До слова, участь у таких зустрічах безкоштовна. Зареєструватися можна, заповнивши анкету на сторінці ветеранського простору. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Щоб вступна кампанія стала простішою, Івано-Франківський національний медичний університет презентував ІФНМейт – офіційного ШІ-помічника для абітурієнтів. Це перший медичний виш в Україні, який впровадив подібну цифрову платформу.
Завдяки нашим працівникам нашого університету було розроблено такий помічник, який для абітурієнта стане зрозумілим. В цьому помічнику він зможе зрозуміти, чи медицина – це його, яку обрати собі спеціальність, які запитання він захотів би задати приймальній комісії. Можливо, він встидається, можливо, не має часу прийти, можливо, не має часу написати це на, на комп'ютері, в електронній пошті, тому він це робить завдяки штучному інтелекту. Звичайно, можуть бути помилки, так як це тільки створюється штучний інтелект, так як він ще не володіє всіма нашими інструментами. Тому завжди є посилання на сайт нашого університету, на компетентних людей, які зможуть наживо відповісти їм в цих запитаннях.
Штучний інтелект допомагає визначити майбутню професію, надає інформацію про освітні програми, пояснює умови вступу та навіть підбирає напрям навчання відповідно до інтересів і здібностей вступника. Усі відповіді та поради адаптовані під офіційну інформацію університету.
Звичайно, є база даних нашого університету, є покликання на наш університет. А далі ми допрацьовуємо для того, щоб він ставав досконалим. Це ми хочемо, щоб це була і англомовна версія, щоб це була версія не тільки для абітурієнтів, але і для наших донорів, і для наших партнерів, і для людей з громади. Адже ж я вважаю, що медичний університет має бути не тільки навчальним закладом, а має бути хабом, освітнім хабом, який має бути центром технологій, центром надання інформації і центром впливу на громаду нашого міста, нашого регіону і України в цілому.
Разом з тим університеті наголошують, штучний інтелект – це лише додатковий інструмент. Він допомагає зорієнтуватися, але не замінює живого спілкування. Тож абітурієнтам радять не боятися звертатися по консультації до працівників приймальної комісії. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Липневий прийом громадян у міського голови Івано-Франківська був гарячим не лише через спеку на вулиці, а й через кількість емоційних звернень. Мешканці прийшли з болючими та водночас складними питаннями про ремонти, перехід на індивідуальне опалення, матеріальну допомогу та навіть через сусідські конфлікти. Серед відвідувачів батько військовослужбовця, який тривалий час вважався зниклим безвісти. З'ясувалося, що син у полоні. Нині родина переживає не лише моральну, а й серйозну фінансову кризу.
Я прийшов просити допомоги у міського голови, щоб виділили якусь допомогу. Тому що коли безвісти пропав, то виділяли з свого фонду сто тисяч. А так мені не положено. То я просив би хоча б половину, щоб погасити комунальні борги. А потім вже на основі тих паперів, що мені видали з частини, вже буду оформляти е, субсидію.
На прийом до міського голови завітали й мешканці О С Б Б на набережній тридцять два, першого в місті будинку з сонячною електростанцією. Тепер вони мають нову ціль – перевести ліфти на живлення від сонця, аби ефективніше використовувати надлишок енергії та зробити будинок ще більш енергонезалежним.
У нас, ну, побудовано, є зелений тариф до тридцятого року, є активні споживачі, але ми не можемо віддавати надлишок електрики, що виробляється сонячними панелями, десь в мережу і отримувати за це кошти. Тому ми б хотіли використовувати на свої потреби. А ліфти старі, Білорусія, Росія, обладнання, і ремонтувати їх нема як, треба їх модернізувати так, щоб вони живилися від сонця. Цього ми хочемо пошвидше закрити, щоб робити далі будинок енергонезалежним.
Прийом громадян – це не лише можливість для мешканців озвучити проблеми, а й для комунальників запропонувати рішення. Відтак порушували питання, що потребують компромісу, зокрема індивідуального опалення, де думки мешканців розділилися. Надходили й звернення щодо капітальних робіт, утім через війну їхнє виконання наразі ускладнене.
Тут виключно тільки компроміс між собою можна знайти. По інших питаннях звертались, там, наприклад, на облаштування там, відмостки навколо будинку або інших таких капітального плану робіт. Справа в тому, що оскільки зараз під час війни співфінансування фактично не здійснюється, тому багато таких є робіт, які мешканці не можуть потягнути власними силами повністю. Якщо, наприклад, там облаштування насосу на Коновальця ми можемо домовитись про те, що розтермінуємо на певний час, то сума така досить підйомна для мешканців, то є суми, які ну, вже не обійтись там на півроку, на рік.
Прийом громадян був насичений найрізноманітнішими зверненнями. Міський голова вислухав кожного і пообіцяв допомогти у межах чинного законодавства та своїх повноважень.
Є питання благоустрою, є питання матеріальної допомоги, переходу на індивідуальне опалення, ремонту будинків, багатоквартирних будинків. Тобто досить активний такий прийом, людей багато, стараємося допомогти, помочи, ну, в межах з- закону, звісно, і в межах нашої компетенції. Але дуже добре, що люди йдуть, вони мають останню надію на міську владу вирішити те чи інші проблеми, які вони не можуть вирішити в інший спосіб.
Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Сила, витривалість і боротьба не в басейні, а просто на відкритій воді. Івано-Франківськ приймає чемпіонат України з плавання. На міському озері десятки спортсменів, кілометри дистанцій і лише один фініш.
Дистанцію у десять кілометрів долала й українська плавчиня Кристина Панчішко. У спорті вона уже понад двадцять років. Свої перші запливи починала ще на Луганщині. Сьогодні її рідне місто в окупації, але вона не зупинилася. Каже, вода – це її життя. За плечима три чемпіонати Європи, три чемпіонати світу та участь в Олімпійських іграх у Токіо.
Плавання в басейні та плавання на відкритій воді – це зовсім різні речі. Тобто, якщо ти можеш бути швидким у басейні, це не означає, що ти будеш швидким на відкритій воді. Тобто свої нюанси, тут там течії, це озеро, це може бути річки, це може бути море і там океани. Тобто ми плаваємо у будь-яких акваторіях, і тут ну, треба витривалість, треба гарна, сильна психологія і ну, розуміти тактику. Тут ми стартуємо всі разом, а у басейні ми пливемо, у кожного своя доріжка, і тут ми пливемо дві години десять кілометрів, ну там трішки більше, а в басейні це максимум там півтори кілометри, ну це вісімнадцять-сімнадцять хвилин. Мені більш подобається відкрита вода, тобто я десять років тому спробувала і мені сподобалось, і я себе тут почуваю і готуюсь тільки на відкриту воду.
Особисто підтримував учасників чемпіонату і легенда українського плавання Михайло Романчук, єдиний українець, якому підкорилася світова бронза у плаванні на відкритій воді. Каже, така вмотивована молодь, яка гідно представляє Україну на міжнародній арені, заслуговує на всебічну підтримку. Навіть попри те, що більшість олімпійських басейнів нині пошкоджено, розвиток спорту має тривати.
Звичайно, що нам потрібно більш кращої спортивної інфраструктури, оскільки у нас в Україні дуже мало п'ятдесятиметрових басейнів олімпійських. Більшість з них у нас було на в східних регіонах України, але, на жаль, зараз там тренуватись неможливо, і більшість цих басейнів вже пошкоджені або повністю зруйновані. Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі тривоги, відключення світла, електроенергії, ми сильні, ми приїжджаємо і ми достойно виступаємо на міжнародній арені.
Стартують учасники за чіткими правилами. Кожну групу уважно супроводжують судді та рятувальники, а на березі чергують усі необхідні служби. Підготовка до змагань була ретельною, аби спортсмени почувалися в безпеці, а заплив пройшов на найвищому рівні.
Сильніші учасники на десять кілометрів пропливають цю дистанцію приблизно за дві години. Є серйозні служби, які до нас приїхали з Харкова, це не за кожним учасником, а по дистанції супроводжують, супроводжує катер. Звичайно, повинна бути безпека на воді. Якщо учаснику десь стає зле, тому що це є вода, таке середовище, він піднімає руку і катер під'їжджає і забирає його забирає його на берег. Ну, сподіваємося, що сьогодні такого не станеться, тому що гарна погода. Температура води, як ніколи, двадцять сім градусів, так що умови, умови комфортні.
Випробовують себе на витривалість понад сімдесят учасників з восьми регіонів України та, зокрема, зі столиці. Триватимуть змагання упродовж трьох днів. Один із них зарезервований на випадок несприятливої погоди. Розпочали плавці з дистанції десять і сім з половиною кілометра. У запливах взяли участь дорослі, юніори та молодь дві тисячі восьмого – дві тисячі дев'ятого року народження.
Зазвичай ми проводили на морі, в річках, в більшості на морі проводили, бо там температура води вона більше сприяє для проведення змагань. Але зараз до моря, ви розумієте, доступ не такий простий. І, на щастя, от ми знайшли місце в Івано-Франківську на міському озері, де, де ми вже втретє або вчетверте проводимо змагання, тобто традиційно. І я не хочу говорити наперед, але з кожним роком тут покращується інфраструктура, досвідченість працівників, організаторів. Тобто ми сподіваємося, що цей чемпіонат знову буде, знову буде успішним.
За підсумками чемпіонату найсильніші плавці та плавчині представлять Україну на міжнародних змаганнях. Віталія Куча, Андрій Арагара, телеканал чотириста два.
Вшанувати пам'ять полеглих захисників і захисниць України. На Прикарпатті проведуть щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цьогоріч він відбудеться тридцятого серпня у гібридному форматі. Долучитися можуть усі охочі, незалежно від місця перебування. Учасники долатимуть обрану ними дистанцію із закріпленим на футболці ім'ям та прізвищем полеглого воїна. Вже не вперше до нього долучається й мати загиблого героя Лариса Стефанишин.
З пам'яттю про тих, хто загинув, хто помер у цій несправедливій війні, ми гідно проведемо цей захід. Зрозуміло, що кожен собі обере свою дистанцію, зрозуміло, що не всі зможуть навіть пробігти, то пройдуть цю дистанцію, але головне те, що ми будемо підтримувати один одного, це ми будемо в колі тих, хто втратив.
Минулого року до акції долучилось сорок дев'ять громад області та близько п'яти тисяч людей. Цьогоріч, каже радник голови Івано-Франківської О Д А Володимир Веркалець, сподіваються охопити більше.
У дві тисячі двадцять четвертому році у нашій Івано-Франківській області забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» відбувся в сорока дев'яти територіальних громадах. Загалом було залучено біля п'яти тисяч людей, які прийняли участь і пробігли в цьому забігу. Ми надіємося, що в цьому році так само буде Зроблено все в територіальних громадах і, на жаль, кількість людей, які загинули в цій війні з дві тисячі двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік збільшилася, і ми очікуємо, що і кількість учасників забігу також збільшиться.
Захід присвячений Дню пам'яті захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Проводять його щорічно з дві тисячі вісімнадцятого року.
Був він заснований у вісімнадцятому році, отже, і зайняв своє почесне місце серед заходів, котрі присвячені вшануванням наших загиблих побратимів. І хочу звернутися до вас, мешканці Прикарпаття, Прикарпаття, вшануйте наших воїнів і пробіжіть за героя.
Реєстрація на забіг триватиме з десятого липня по десяте серпня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.